Ми продовжуємо розповідати мешканцям нашого міста про роботу працівників житлово-комунального господарства. Сьогодні нашим співрозмовником є начальник ЖЕКу номер 2 Євген Кармаліта. Які послуги надаються ЖЕКом номер 2, які входять у квартплату?
Це прибирання прибудинкової території, це освітлення місць загального користування, це підготовка житлового фонду до роботи в осінньо-зимовий період, це обслуговування внутрішньобудинкових мереж, це поточний ремонт.
Поточний ремонт мається на увазі ремонт покрівлі та під'їздів, на що складено відповідний графік.
Вообще я хочу уточнить, потому что весь тариф и все услуги рассчитаны на содержание мест общего пользования. То есть мы с вами все платим за содержание мест общего пользования, не конкретно каждый за свою квартиру.
Тут давайте перейдемо більш детально до своєї квартири. Тобто, якщо зламалося щось саме в квартирі, чи можна звернутися до ЖЕКу?
Можно и нужно, я думаю, обращаться в первую очередь в ЖЭК, а не куда-то к каким-то посторонним организациям, потому что специалисты ЖЭКа, они имеют доступ к рамкам управления, к водомерным узлам, к тепловым рамкам, к подвалам и обязаны иметь, потому что мы это обслуживаем. Мы знаем, как перекрыть дом, мы знаем, как устранить ту или иную аварию. Все-таки, что бы там ни говорили, люди обученные, люди с опытом. Поэтому я настоятельно обращаюсь ко всем жильцам, что если что-то необходимо выполнять в квартирах, то надо обращаться в ЖЭК.
Звертатися варто офіційно з заявою. Якщо це аварійна ситуація, то достатньо телефонного дзвінка. До речі, всі аварійні роботи працівниками ЖЕКу надаються безкоштовно. Але ми хочемо зупинити увагу мешканців нашого міста на платних послугах, які надають житлово-експлуатаційні контори, не плутати з платою за комунальні послуги. Тож, якщо виникла потреба щось полагодити своїм коштом, на які послуги можна розраховувати?
Это и замена сантехнических приборов, и замена каких-то участков сетей, имеется в виду там отдельных участков трубопроводов, ремонт этих приборов сантехнических. Это может быть сифоны, это может быть умывальники, унитазы, раковины, ванны, мойки. Там, ну, самые разные работы. Это то же самое по электрической части, то, что вы сказали, там, это и розетки, и выключатели, и патронные. То есть, ну, все, с чем человек сталкивается в быту. Но не электро, я не, если это касается электрической части, то это касается того, что я назвал. Ни в коем случае не ремонта холодильников, телевизоров там, или что-то другое. То есть вот такие работы, это могут быть и работы и ремонтные, которые касаются побелки, покраски, штукатурки.
Хоча кожен може скористатися послугами будь-якого майстра, тут варто подбати про подальшу відповідальність.
Любой жилец вправе выбрать, конечно, сам того специалиста, которого он пожелает, это его право. Но часто и густо случается так, что когда приходят люди со стороны, начинают, не зная, перекрывать дом или перекрывать стояк пытаться, возникают дополнительные аварийные ситуации, в итоге все равно обращаются в ЖЭК.
І ні в якому разі начальник не рекомендує звертатися до спеціалістів неофіційно. Дешевше не буде, запевнив Євген Миколайович. А у разі виявлення такого факту працівникові дістанеться ще й на горіхи. Тож потрібно із заявою йти до бухгалтерії, де ваше замовлення обрахують. І чесно, і спитати буде з кого. І наостанок Євген Кармаліта розповів, куди йшли кошти минулого року. Це обслуговування домових каналів, відремонтовано 312 оголовків, 14 під'їздів, полагоджено 1370 квадратів покрівлі, підготували житлові об'єкти до опалювального сезону, утеплили під'їзди, провели дератизацію від гризунів. Це не рахуючи аварійні ремонти, щоденне прибирання тощо.
Ситуація щодо підтоплення нижньої частини міста добре відома світловодцям не перший рік. Точніше сказати, з моменту заснування нашого міста. Як тільки сніг чи дощ перевищить норму, мешканці деяких районів, таких як Табурище, одразу стають заручниками надзвичайних ситуацій. Аби полегшити життя на даній території, яка умовно придатна для будівництва, ще за тих часів було створено систему водопониження. Та у зв'язку з останніми змінами погодних умов, а саме великої кількості опадів, до телерадіокомпанії «Веселка» надходять дзвінки від мешканців, які скаржаться на те, що у їх підвалах стоїть вода, а в будинках мокріють стіни. Щоб роз'яснити ситуацію світловодцям, ми домовились про зустріч з директором комунального підприємства «Карат» Павлом Бобком, який володіє ситуацією навколо водопостачання нижньої частини міста. Фахівець пояснив, що погода у січні місяці була непередбачувана, а ліміту електроенергії, який планувався, не вистачило для того, аби втримати рівень води в належному стані на Великому і Малому озері.
Зараз будемо проплачувати січень місяць електроенергію і постараємося проплатити лютий. Міськвиконком кошти нам перераховує. Зараз вони знаходяться на рівні казначейства нашого. От. І ми відновили роботу свою з 22 січня, ну, подовжили, так скажемо.
Зазначив фахівець і те, що, цитую, «відкачка води з озера відводиться в нічний час з 23 години до 6 години ранку. Це пов'язано з тарифами на електропостачання, так як вдень вартість електроенергії вдвічі дорожча». Кінець цитати. А взагалі, за словами фахівця, тішить те, що критичних ситуацій з підтопленням на сьогоднішній день вдається уникнути.
Люди скаржаться, дзвонять, тому що виступає в найнижчих точках будівель, там, ну, в погрібах, вода починає трохи проявлятися. Ну, це пов'язано ще й з тим, що Табурище, воно географічно розположено тут плавні. І оці ще дощі, сніг, потепління, це воно, звісно, усугубило ситуацію, додало клопоту зайвого нам. О. Ну, ми зараз вийшли на графік, на режим. У нас все насосне обладнання працює в режимі. От. На Великому озері трьома насосами качаємо, там за годину ми відкачуємо 1200 кубометрів води за годину. От. Ну, я ж кажу ще раз, на Малому озері рівень підходить в норму, приходить в норму, на великому ще треба попрацювати. Ну, опять-таки, це пов'язано з тим, що ще ми з малого перекачуємо велике озеро, а з великого озера вже по каналу качаємо вже далі в Дніпро.
Зустрілись ми цього дня із начальником відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколою Шалаєвським. Доволі детально наш співрозмовник за схемою інженерного захисту від підтоплення розповів про існуючі проблеми. За його словами, неприємностей можна оминути. Головна проблема, за якою не завжди контролюють рівень води, так це фінансування.
Управление жилищно-коммунального господарства финансирует работы по откачке столько, сколько ему выделяется в бюджете. Не столько, сколько нужно откачивать, а столько денег, сколько он способен заплатить за электроэнергию, сколько ему дают денег. А не тот уровень в озерах, значит, который должен быть по проектам. По проектам, еще раз повторяю, там должно быть 65,5 метров, это в Балтийской системе высотно.
Відвідали ми і деякі вулиці району Табурища, де мали змогу поспілкуватись з мешканцями вулиць Богдана Хмельницького та Кірова. На власному досвіді вони відчули такі незручності, як підтоплення.
Конечно, еще бы неизвестно. У нас затапливают каждый год. Весь огород, все. Вот мы по Богдана живем, по Кирова вот эти улицы затапливает.
Так что не понаслышке, а по себе знаем.
Сейчас вода находится на уровне земли. Вот колодец глянуть, практически одинаково. Она сейчас, потому что осадки идут, испарения ж нет. Вот. И бывает, вот, когда выпадают осадки, постоянно здесь мы плаваем. Жить практически здесь очень неудобно, потому что выйти в туалет не пройдешь без сапог, если вода стоит, ну и так далее. В таких подвалах вода не буде, як вода є в колодязі стоїть вровень з землею. Ось так рукой нагнувся и <laughs> черпай воду. У меня знакомый жил возле пожарки, они тоже там плавали. Но у них там немножко лучше стало из-за того, что вот это был нарушен естественный дренаж. Дренажа у нас нет.
Матеріал підготували Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
У Світловодську та Світловодському районі домінують крадіжки. Про це нам повідомив начальник кримінальної міліції Андрій Гулий. А в грудні місяці місто було шоковане серією грабіжницьких нападів на жінок у вечірній час в Шевченківському мікрорайоні, це Таборище, та Приморському мікрорайоні біля воєнкомату. Наразі злодій затриманий і надає правдиві свідчення. Мотиви злочину банальні.
Пограбування – це злочин майнового характеру, це заволодіння золотими виробами, мобільними телефонами та грошима, що він і скоював. Відсутність коштів на проживання, як пояснюють всі особи, які скоюють злочини матеріального характеру.
В інтересах слідства інформація не розголошується, але дещо ми все ж дізналися. Це молодик 20 років, який в 16 років вже був судимий за подібні злочини. Та не минуло й півроку, як чолов'яга знову став на слизьку стежку. За статтею 186 частина 2 Кримінального кодексу України йому загрожує від 4 до 6 років ув'язнення. Працівниками міліції проводяться профілактичні заходи щодо попередження злочинності.
В період новорічних свят, які тільки закінчилися, проводилася робота, особовий склад Світловодська було переведено на посилений варіант несення служби, задіювався особовий склад за рахунок особистого часу для патрулювання, в вечірній час були посилені наряди. Ну і минулої п'ятниці проводилося відпрацювання з допомогою спецпідрозділу «Беркут» по виявленню осіб, які скоїли злочин, та профілактиці злочинності на території міста Світловодську, також працювали по Світловодському району.
На жаль, констатує Андрій Гулий, кількість афер у нашому місті не зменшується, причому шахраї стають більш винахідливими. Іноді дивним є не самі винаходи, а те, як в таке можна повірити.
Метод шахрайства – це обмін старих грошей на нові. Приходять, розказують особам похилого віку, що буде зміна грошей, дивіться, не спізніться. І, звісно, люди видають свої кошти, вони там видають якісь бумажечки, І на цьому зникають з грошима.
Таким чином аферисти розбагатіли, дякуючи двом довірливим громадянам, на загальну суму 25 тисяч гривень. Не припиняють своєї діяльності особи циганської національності, які наводять порчу або попросту вміють заволодіти свідомістю людини та відібрати гроші, валюту або коштовності.
Хотілося б звернутися до жителів Світловодська, якщо відносно вас якісь підозрілі особи, які вчиняють дії, то, по крайній мірі, необхідно когось повідомити про це, повідомити в міліцію. Якщо відносно сусідів також скоюються такі злочини, на вашу думку, то також необхідно звертатися до міліції. Якщо ходять якісь підозрілі особи, особливо це циганської національності, хоча на даний час вони, певна річ, маскуються, то фарбують волосся, то ще щось, але понятно, що це особа циганської національності. Якщо зайшли до сусідів, то необхідно телефонувати до міліції і повідомляти про такі факти.
Рік лише почався, а в місті вже скоєно три квартирні крадіжки шляхом підбору ключів. Тож криміналісти радять, якщо від'їжджаєте надовго, попереджайте хоча б сусідів, аби наглядали за квартирою. І у випадку дій підозрілих осіб звернулися до відділу міліції.